Успішні ком'юніті великі базуються не стільки навколо конструктивної мети або мрії, скільки навколо негативних явищ, які роблять клопіт або тригер якомога частіше. Наприклад, Майдан, 2013-2014 рік. Так, у учасників Майдану була зрозуміла конструктивна мрія – європейське майбутнє України, яке було під загрозою в той момент. Але психологічно людей виводив на вулиці скоріше злість, роздратування, незадоволення і сором за дії української влади. І це виводило краще, аніж навіть будь-яка конструктивна абстрактна мрія. Подумати про те, що заважає людям з точки зору залучення і з точки зору побудови ком'юніті, більш продуктивно, ніж навіть думати про те, чого вони прагнуть і про що мріють. Це є драйвером, психологічним драйвером того, що люди будуть залишатися. Наведу приклад. Як часто людина отримує зарплатню і як часто вона стикається зі своїм під'їздом. Зі своїм під'їздом, в якому вона живе, людина стикається, двічі і частіше на день. Зарплатню отримує раз на місяць. Тому і не дивно, що коли йдеться про суспільні справи, питання комунальні, питання чистоти, питання ЖКГ і так далі, ті, про які люди думають частіше, насправді більше турбують людей, ніж питання зростання або зменшення зарплатні. Це відбувається не часто. Якщо зарплатня маленька, про неї дійсно будуть думати кожен день, але якщо в цілому, плюс-мінус окей, то комуналка буде важливішою. І чистота біля під'їзду буде важливішою. Тому ця частота тригеру – це дуже важливе питання. Про нього треба подумати, думаючи про ворогів. Тому що це можуть бути не люди і не організації, це можуть бути явища, з якими треба боротися, і тоді буде дуже легко з ними боротися. Бо насправді боротися з людьми складно. Вони які є, такі є, і нікуди їх не дінеш. А от з явищами можна.